7 березня в Україні встановиться по-справжньому весняна погода. Температурний фон поступово підвищується, а небо в більшості регіонів буде ясним або лише з невеликою хмарністю. Де буде найтепліше, а де ще відчуватиметься прохолода? Дізнаємось просто зараз. На Київщині температура вдень підніметься до 16 градусів тепла, а вночі буде близько плюс 6. Вітер північно-західний, швидкість 4 метри за секунду, пориви до 8 метрів за секунду. Очікується мінлива хмарність, але без опадів. На півночі. У Житомирській області температура вдень досягне 15 градусів тепла, а вночі буде плюс 5. Вітер західний, швидкість 5 метрів за секунду. Небо залишатиметься частково хмарним, але опадів не прогнозується. У Чернігівській області температура вдень становитиме 14 градусів тепла, а вночі опуститься до плюс 3. Вітер північно-західний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 8 метрів за секунду. Сонце час від часу виглядатиме з-за хмар, без опадів. На Сумщині температура вдень буде 13 градусів тепла, а вночі плюс 2 градуси. Вітер північно-західний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 10 метрів за секунду. Очікується переважно ясне небо. На сході. У Харківській області температура вдень становитиме 14 градусів тепла, а вночі буде близько плюс 3. Вітер північно-західний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 10 метрів за секунду. Небо буде ясним. У Донецькій області температура вдень підніметься до плюс 15 градусів, а вночі буде близько плюс 5 градусів. Вітер північно-західний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 9 метрів за секунду. Очікується малохмарна погода. У Луганській області температура вдень складе 15 градусів тепла, а вночі плюс 4. Вітер північно-західний, швидкість 7 метрів за секунду, пориви до 11 метрів за секунду. День буде сонячним. На півдні. В Одеській області температура вдень буде плюс 11 градусів, а вночі плюс 7. Хмарність буде змінна, але без опадів. У Миколаївській області температура вдень складе 13 градусів тепла, а вночі плюс 4. Прогнозується суцільна хмарність без опадів. У Херсонській області температура вдень підніметься до плюс 18 градусів, а вночі плюс 7. Очікується малохмарний день і опадів не очікується. У Запорізькій області температура вдень сягне 19 градусів тепла, а вночі буде плюс 6 градусів. Вітер північно-західний, швидкість 5 метрів за секунду. Спостерігатиметься мінлива хмарність. Опадів не прогнозується. У Криму температура вдень становитиме плюс 17 градусів, а вночі очікується плюс 7.
Небо залишатиметься чистим і ясним. На заході. У Львівській області температура вдень складе 14 градусів тепла, а вночі буде плюс 5. Очікується похмурий день без опадів. В Івано-Франківській області температура вдень буде плюс 15 градусів, а вночі плюс 5. Спостерігатиметься змінна хмарність без дощу. У Тернопільській області температура вдень підніметься до 15 градусів тепла, а вночі очікується плюс 6. Небо буде частково вкрите хмарами, але опадів не прогнозується. У Чернівецькій області температура вдень складе плюс 15 градусів, а вночі плюс 6. Спостерігатиметься похмура погода, без опадів. У Закарпатській області температура вдень становитиме плюс 14 градусів, а вночі буде плюс 7. Очікується суцільна хмарність, без дощу. У Рівненській області температура вдень буде 13 градусів тепла, а вночі очікується плюс 5. Небо затягне хмарами, але опади не прогнозуються. У Волинській області температура вдень становитиме 13 градусів тепла, а вночі буде плюс 5. Небо залишатиметься затягнутим хмарами впродовж дня. Опадів не очікується. У Хмельницькій області температура вдень підніметься до плюс 15 градусів, а вночі плюс 6. Вітер північно-західний, швидкість 1 метр за секунду. Спостерігатиметься хмарна погода. У центральних областях. У Кіровоградській області температура вдень складе 17 градусів, а вночі буде плюс 6. Хмарність буде змінною, без опадів. У Полтавській області температура вдень становитиме плюс 15 градусів, а вночі знизиться до плюс 4. Вітер північно-західний, швидкість 7 метрів за секунду. Очікується сонячна ясна погода. У Черкаській області температура вдень буде 13 градусів тепла, а вночі плюс 4. Прогнозується частково хмарна погода. Опадів не передбачається. У Дніпропетровській області температура вдень складе плюс 15 градусів, а вночі плюс 5. Очікується сонячний день. У Вінницькій області температура вдень становитиме 16 градусів тепла, а вночі плюс 7. Небо змінюватиметься від ясного до хмарного, опадів не очікується. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. Весна поступово вступає в свої права, даруючи нам більше тепла та сонячних променів. Насолоджуйтесь гарною погодою незалежно від обставин. До нових зустрічей!